Вона такої уваги не очікувала.
Багато хто, я знаю, що перші дні війни рили навколо Кривого Рогу і перешкоди, да, і для танків окупантських. Так розумію, що ваші співробітники також в цьому брали участь.
Наша техніка приймала участь у підготовці чотирьох ліній оборони навколо Кривого Рогу.
Підготовці.
В принципі, всі укріплення, там окопи, навіть пункти перепусток, всі робили за допомогою нашої техніки.
Тобто це такий був момент, коли дійсно об'єдналося все місто.
Так, і всі підприємства.
робітники, Студенти, всі, хто були, всі працювали на те, щоб захистити Кривий Ріг.
Так.
Чи змінилася зараз робота під час війни?
Інтенсивність нашої роботи впала. Зараз ми працюємо, ну, взагалі там 50-60% від